Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю.
Любі наші рідні вчителі, від імені усіх учнів вітаємо вас з професійним святом. Порожній учительській, якій не чутно вашого сміху, не видно квітів та дітей. Вітаємо в порожній школі, в порожніх класах та коридорах.
У небі летіли ракети та ворожі літаки, це ви плели маскувальні сітки у спортзалі, готували сотні кілограм пирогів, ковбас, сухих борщів. Щодня напікали десятки кілограмів печива. Ви допомагали тим, хто боронить Україну.
Це ви, наші любі, показали нам власним прикладом, як потрібно любити Україну, любити всім серцем і боротися тоді, навіть коли дуже-дуже страшно.
Наші вітання сьогодні будуть як ніколи особливі. Ми бажаємо вам миру.
Ви допомагали і оберігали нас. Це ви щоразу писали нам: "Діти любі, повітряна тривога, біжіть в укриття". Це ви щодня питали в нас: "Як ви, мої милі діти?" Нам так тоді були потрібні ці слова. Дякуємо.
Нехай до вас повернуться посмішки та сміх. Всі рідні будуть поруч.
Дорогі вчителі, спасибі вам за те, що ведете нас по вірному шляху в країну знань, мудрості й добра. Нехай ваша робота завжди вам буде в радість, а всі учні вас цінують і поважають.
Бажаємо натхнення, терпіння та щирих посмішок учнів. Нехай щасливо починається ваш новий день.
Хай скоріше повернеться до коридорів дитячий сміх. Хай скоріше вам доведеться носити величезні пачки зошитів, хай скоріше запахне котлетами з їдальні, хай швидше ми усі зустрінемося.
Бажаємо, аби уроки ніколи не переривали сирени. Бажаємо гарного сну та гарних новин в кожну вчительську домівку.
Ваша робота — це не просто праця, це справжнісіньке покликання, до якого потрібно підходити тільки з відкритим серцем і всією добротою душі.
Хочемо якнайшвидше підготувати для вас святковий концерт. Нести вам найкрасивіший букет квітів та свою любов.
Хочемо разом із вами грати в волейбол. Пам'ятаєте, як минулого року у поході? Хочемо співати щодуху пісень, хочемо вишитий рушник по поштові простягнути, хочемо з вами бути.
Вам довіряють найцінніше своїх дітей. Ви любите їх і навчаєте. Ваша професія нелегка, але в ній все ваше життя. Дякуємо вам за те, що ви наші вчителі. Зі святом вас!
Наші техпрацівники, завгосп та кухарі щоденно, не покладаючи рук, від світанку і до пізньої ночі допомагають біженцям військовим. Вони щодня, попри страх і шалену втому, ходили у ліцей і допомагали тим, хто цього потребував. Низький уклін вам за це!
Нехай буде успішний кожен ваш день. Ви нас навчаєте не тільки урокам, а й дружити і бути хорошими людьми. Ми щиро вас любимо.
Найнайулюбленіші наші вчителі. Міцно обіймаємо вас і дякуємо за знання та доброту, якими ви обдарували нас, своїх учнів.
Вам витримки, мудрості і терпіння. Нехай кожен день буде наповнений радістю і посмішками.
Ви навчили нас, що гуртом, усією шкільною родиною можливо все. Ви навчили кожного із нас вірити в добро, і ми пишаємось, що ви наші вчителі.
Дякуємо за наші знання, за наші майбутні успіхи та досягнення. Ваші слова назавжди збережуться у наших думках, а ваша доброта у наших серцях.
Вітаємо наших улюблених вчителів, чудових людей, які присвятили роботі все своє життя, подарували нам не тільки знання, а й свою любов.
Ми любимо кожного нашого вчителя. Ми цінуємо вашу працю та щиро дякуємо за неї. Зі святом, найкращі вчителі найкращого ліцею номер 2.
І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі.